Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо мою авторську страву, десерт, з яким я пішла на кастинг Майстер Шеф Аматори 12 сезон. Готуємо японський бісквіт. Нам потрібно 70 грамів борошна, 60 грамів білка, 50 мл молока, 50 грамів цукру, також 4 жовтка, 35 грамів цукру, сотейник. У комбайні змішуємо білок і трішечки цукру. Цукор будемо додавати поступово. Ставимо збивати на середній швидкості. Розтоплюємо масло та молоко. Все. Після того, як у вас закипіло молоко, додаємо усе борошно і вимикаємо. Швиденько заварюємо тісто. Але сушити тісто, так як на еклери чи профітролі, не потрібно. Просто заварити. Цього достатньо. Додаємо решту цукру і збиваємо на високих оборотах. Далі до нашого тіста домішуємо по одному жовтку. Додаємо білок. І поступово додаємо решту білка. Наступним кроком буде формування самого рулету. Давай. За допомогою шпателя формуємо красиву форму. Текстура вашого рулетику має бути зернистою. Випікаємо японський бісквіт при температурі 165 градусів 10-15 хвилин.
6 грам крохмалу всипаємо в 45 грам цукру. Цю суміш всипаємо у 250 мл чорниці. Уварюємо на вогні 5 хвилин. 140 мл вершків 36% жирністю. Ваніль та 40 грамів цукру. Наш крем шантільї готовий. Уже підготували печений рулетик, основу. Крем занурюємо до мішка і будемо працювати. Наступний крок – делікатно завернути рулет. Робимо декорування. Ось десерт готовий і будемо дегустувати. Авторський десерт японський бісквіт від шефа.